Знову вітаю, друзі, вас на каналі. Мирного неба, приємного перегляду. Продовжуємо працювати на підприємстві в Еф Ес двадцять. І в нас сьогодні свинки. У нас кукуруза, друге, третє поле, четверте пшениця. Пшениця ще не дозріла, кукурузку зараз ми молотимо. Налаштовуємо комбайн, відкриваємо бункер і розпочинаємо нашу роботу. Свинки я ще не купував, це перша кукуруза і перший врожай пшениці. Тому нам потрібно буде зараз купити ще великий прицеп на соломку і завести три види кормів нашим свинкам. Відповідно, молотимо зараз кукурузку. Зараз я трішки вручну відіб'ю поперечечку і поїдемо завозити корма, тому що у нас вже є ріпак. Ріпак у нас давно заготовлений. Власне, я його збирав на продажу, але ми можемо вивести його своїм свинкам. Нагадаю, хочу купити десять, почати з десяти свинок. От. І хай вони вже самі ростуть до сотні. А вже з сотні буду по десять штучок продавати, ну і забивати кормушку на повну з кожним разом більше. Ну, ростуть вони відносно швидко, тому зараз я молочу поперечечку. Там один раз пройшов, тут на горбачку зараз два рази пройду, бо комбайну розвертатися дуже неудобно. Якби був більший комбайн, була б більша жатка. О, і за горбака пропустило, не взяло. Якби була більша жатка, то, в принципі, можна було і раз пройти, але зараз грошей поки на комбайн немає. Ну, гроші то є, але треба прицеп. Закупити свиней, закупити прицеп великий на солому. Ну і тоді вже рухатись якось до купівлі комбайна. Хоча комбайн нам зараз сильно не потрібен, нам потрібна скоріше посівна площа. Ну, простіше кажучи, поле. Можна і перше засівати. Але перше в мене спеціально під корівок трава, сіно. Так що перше поле я чіпати не буду, хай воно собі там росте. Так, зараз ще раз. Оп. Добре. І хай молотить. Врожайність кукурузки, так як і в пшениці, велика. Ну, власне, і ріпак не менше родить. Так, добре, поїхали. Тут у нас зразу під пшеничку заготовлений John Deere. Возить я буду на касіку. Кейс у нас є такий прекрасний. Касік старенький. Робоча конячка, я вже набрав водички, привіз.
Зараз беремо нашого старенького фендіка. Так, що у нас тут по цінах? А, пшениця ні, пшениця ні. Так, ріпак нема. Соя штуку вісімсот, це я вже возив, треба більше ждати. тисяча шістсот молоко. А що у нас там корівки наплодили? А, чотири з половиною тотальні. Ну, це не серйозно. Так, поїхали, загружаємо зараз ріпачок. І, власне, їдемо купувати свинок. Я там трошки попродавав сої, поки засівав. На десять свинок я двадцятитонника прицепа брати не буду, тим більше під цей трактор. Він то тяне, але дуже довго. Так, стой, ріпачок. Боже, я вже забув, як він виглядає. Так, поїхали. І поїхали, власне, в сторону свинарника купувати наших свинок. Звичайно, не такі великі гроші я на них буду заробляти. Перший час я взагалі буду завозити туди тільки корма, для того, щоб вони розмножувались. Ну, це я так роблю. Кожен робить як хоче, можна продати відразу п'ятдесят свинок і хай собі там розмножаються. Ну, я кожен день продаю по десять. Саме удобне — це купити машинку або якийсь там даже старенький трактор просто оставить, не продавати його. І поставити його там, де у нас перекупщик тварин. І, власне, звідти можна керувати всією своєю фермою. І коней продавати, і корівок, і свинок, і все на світі. От. Але так як у мене зараз великої техніки немає, мені приходиться часто заглядати до корівок, прийдеться частіше, ще частіше їздити до свинок. Так що, ну, якби мені поки туди не треба. Так. А, ні. Хотів ефектно заїхати, но не получится, потому що надо їхати ефектно купити свинок. Подожди. А, правильно, я не забув. Думав, що я помилився, ні? Так. Ну що, настав цей момент. Вибираємо пік. Піксел. Так. Що тут ще є? Все? Ні, чорна це якась стрьомна. Це ні. А давайте роби. Хай буде раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Йо. І тако. Animal збереження. Йо, десять свинок. У нас уже є. Тепер їдемо закуп... закидати їм харчі, закупати нову техніку.
Ну, власне, вартість свинок ви бачили. Я думаю, тут коментувати нічого не треба, вони стоять відносно недорого. Тут ми вивантажуємо корм. Така велика кормушечка. О, цього вже більше половини бункера. Де кейсик, виливай воду. О, а, вода вже все повна. Ладно, поїхали. Ріпак ми завезли. Поїхали по кукурузку. Так, стоп, а там пшениця достигла, да. Все, виключаємо ікси, щоб в один день все завести. Бо на іксах корів... свинки жируть. Ну, корівки всі остальні, в принципі, теж жируть, але свинки жируть дуже інтенсивно. О. Я зараз хочу в один день все змолотити, все завести, і тоді вже включати ікси, щоб вони рівномірно, жер... рівномірно жерли весь корм. О, завести соломку, воду, все як полагається. І щоб в них продуктивність була сто відсотків, щоб вони народжувались скоріше. О. І відповідно від того розплоду у нас вже буде якийсь прибуток. Ну, а тоді вже треба буде докупити поле і збирати гроші на новий комбайн. Я думаю, що вже треба буде купити велике поле і купити новий комбайн. Але я думаю, купити, напевно, ще один комбайн, тому що маленький на маленькі поля якраз добре, а великим буде сюди не дуже добре заїжджати. Не дуже удобно. Ну, він то на автоматі буде молотити, але, по-перше, будуть пропуски, по-друге, буде йому дуже неудобно їздити. Так, кукурузка у нас молотиться. Зараз я під'їду до комбайна, загружу ще кукурузку. А, в принципі, хай розвертається. Я зараз закуплю, де, де, де у нас, о, фендовський прицепік, той, що я хотів за сто двадцять чотири тисячі. Є, а скільки, скільки там? Ага, двісті коней на нього треба, це як мінімум кейса. Добре, хай Джонік домолочує, зараз заберу в нього зерно, поїду одвезу свинкам. Жатка, здається, малувата, але на ці поля якраз нормально. Кукуруза гарно, рясно родить, так що її не так часто прийдеться молотити і, в принципі, як і сіять. Тому, <clears throat> ну, якщо чисто для свиней, якщо, звісно, на продажу і так далі, ну, то, в принципі, да, там треба більший комбайн, більшу жатку. От. Саме ідеальний це останній John Deere. Більше я оновлень по техніці тут не бачив. <clears throat> Так що самий хороший це John Deere. Ну, на мою думку. Ну, не цей, звісно, а великий там є. Великий Джон.
От великий Джон самий хороший. Він дуже маневрений, він по кукурузі гарно їздить, по пшениці, по ріпаку, по всьому там. Зернова жатка в нього велика, а злакова ця на кукурузу, вона в нього е, треш, трішки менша, але ну, все ж таки дев'ять метрів, то більше як ця шістерка, що в мене зараз. Вон стоїть наш фендовський прицепчик. Зараз я його вцеплю до кейса. Завезу кукурузку, залью водички на максимум. І кейсом уже звідти вернуся по прицепчика. Бо треба буде а, збирати солому, возити до свинок. І вже хочу зараз, зараз, напевно, підвезу ще жатку, змолочу пшеничку, завезу туди і зберу соломку, щоб було пошвидше. А вже загальний об'єм роботи буду показувати пізніше. Хай це буде відео про свинок. Ну, якщо коротко, кукуруза, ріпак, пшениця, вода, солома, і у вас свинки вже собі гарно, прекрасно ростуть. Вон скільки в них води. Одна найбільша ходить. Оп. Вивантажуємо. Так, до кінця. І в нас по свинках двадцять шість відсотків. Ага. Ну, зараз ще привезу солому і пшеницю. Ну, буряк, картопля, це, звісно, там можна, але воно составляє п'ять відсотків. Тобто я завжди грав на дев'яносто п'яти процентах производительності, і мені було нормально. Так, водичка у нас на максимумі. Забираємо її до корівок і їдемо по прицепам. Я, в принципі, може ще сюди бочку окремо куплю. О, я побачу по грошах, що зараз получиться. Ну, в принципі, сто двадцять шість тисяч ще осталося, але... Так, поки він там видирається на горку. Яй. Бочка, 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 бочка. Блін, не бачу. Щас трошки поверну. Бочка де? А, о, отут десь має бути бочка. Велика, це двадцять п'ять, це сімдесят тисяч до фури. Але мені ще й фуру треба буде купити, бо і прицеп до фури треба буде купити, бо стільки об'ємів зерна возить, це, звісно, ще той кайф. Треба буде скорішого трактора купити. Або хоча б кейса поміняти, щоб Джоном уже возить по, по двадцять, по тридцять тонн за раз кормів, бо свинки зараз, поки почнуть плодитися, ще нічого, потім двадцять, тридцять, п'ятдесят штук, і буде корму требувати на десять днів дуже багато. Так, зараз я бочку оставлю тут. Де там той прицепчик?
Оп. Зараз підвезу. А, комбайн, походу, закончив роботу. Зараз підвезу жатку до цього, до пшениці. І поїдемо молотити пшеницю. Це дуже комфортно, коли є отака тележка до жатки і на цьому візку, так би мовити, можна трактором транспортувати різні жатки до різних комбайнів на різні поля. І це як і в ігрі удобно, так і в реальному житті це дуже комфортно. Так, зараз підвозимо туди жаточку. От молочу поперечки і завеземо ще пшенички, куди тебе занесло. Ну і далі потрібно буде назбирати там по двадцять-тридцять тонн. Ну, забити кормушку і заб-, назбирати на запас кормів. Так, ну так вроді буде нормально. Все. Поїхали. Так, мені треба комбайн, комбайн, трактор з прицепом там. Так, погнали на базу. Зараз я быстренько вигружу кукурузу в бункер. І відцеплю жатку десь на базі. Десь на базі відцеплю жатку. Щось я втелепався, що не знаю. А, це там горбаки були, я пам'ятаю. Так, куди би кинуть жатку? Куди би кинуть жатку? А я її зараз сюди і кину. От, о. Оп. Ні, ну треба було ж так втелепатися, ти скажи, а? Так, здаємо назад, під'їжджаємо до бункера, висипаємося. І зразу за комбайном будемо збирати солому. Щоб поскоріше то все завести. Ну, воно як підготовлене зерно, вже все готове, соломка зібрана, то воно, звичайно, скоріше свиней купувати. Але в повсякденному житті прийдеться отак постійно молотить і возить. Так, де там моя жаточка? Я, мабуть, звідси заїду. Отако, да. Зараз оп. Оп, оп, оп. Задню, так, і заїжджаємо до жатки. Оп, цепили і поїхали. Так, зараз я трошки тут вирівняюсь. Бо у нас же ж буде йти соломка, нам треба, щоб соломка вся зібралася. О, соломка залишається на полі, це прекрасно. Не люблю, коли солома за полем, особливо у валку. Дуже сильно мішає на дорозі.
Так, зараз запускаю комбайна, нехай молотить. І гонюсь по прицепчика. Так, висипай мені всю соломку. Розвертайся. І їхай отуди. О, а я зараз зганяю по тракторця. Ні, оцього. Щоб нам зразу пшенички туди на вальохаті забрати. І щоб скоріше було, Джоном слітаю по прицепа, заберу соломку, щоб скоріше доїхати. А тоді вже за кадром буду там собі домолочувати, досівати і так далі. Тим більше у нас вечір, хмарки на небі, сідає сонечко. Треба, як кажуть, трішки шевелитися. Зараз лечу по пшеничку, бо врожайність у неї майже така, як кукурузи, тобто хороша. Він зараз пару раз проїде і вже з півбункера набере. Нам, в принципі, аби на прицеп хватило. Ну і, відповідно, соломки так само повний прицеп назбирати. Так. Я під'їду фендом туди, зразу візьму Джона, зацеплю прицепа, теж поїду за ним солому збирати, щоб скоріше було. Так, у нас там останнє поле, я зразу по трасі поїду. Щоб по полю по тих катакомбах там не соватися. Да, трішки відвик я від цього керування. Гарно рівно їздити якось не дуже виходить. Але головне, що хоча б не по стовбах їжджу. Це вже круто. Так, під'їжджаємо сюди. Десь тут ми зостанемось. Так, комбайн молотить. Беремо Джоніка. І газуємо звідси. Так, акуратно. Я зразу сполосну зараз Джон Діра, щоб він був чистенький. Помився, помився, все. І зараз Джон Діром зацеплю хвендовського прицепа. Але він огромний, я балдею. Що він такий великий? Ви що? У мене Джон Дір, бляха, в два рази менший. Хорошо, що я його до кейса не вцепив. Так, і залітаємо у поле. Зразу залітаємо в поле по пшеничку. Щось Джон Дір з цим прицепом геть розігнався. До речі, крутий прицеп, тому що в нього є автопідрулювання задньої осі. Центральна нічого, а задня підрулює. Так, активовуємо прицеп і поджондірили отсюда. Все, двадцять кілометрів в час, соломка збирається, все шикарно.
Так, правда, у нас така жара, що і телефон в руках закипає, але я думаю, що зараз я ще встигну завести соломки і завести пшеничку. Так, ну соломки, може, до повного збирати і не буду. Так, зараз трохи підзбираємо і треба їхати туди. Да, з автопідрулюванням задньої осі на прицепі це дуже добре. Як і зерно возити, так і солому збирати на полі, і по трасі ним їздити лучше. Угол поворота менший. Коли здаєш назад, поворотна ось перестає повертати, і вона просто стає рівна, вона блокується і ти собі здаєш назад. Ну, не так, як я, звісно, дуже по негарному, але ж все одно здаєш. Бо в реальному житті трактористи трошки опитніші, і в них там управління прямо на рулі, а не так, як в мене на сенсорі. Тому виглядає воно набагато краще. Але в цілому прицепи круті, чесно. Там не тільки цей фендовський, там ще е, в цього черв... Е, стоп, не туди. Е, в Потінджера, звісно, там підрулювання немає, там жорстка рама. А е, в Біргмана є. Фенда є, ну і в цього, в Рапіда теж є. Япона ж мать. Відкрив магазин, називається. Це якби в реальному житті, то мені би магазин обійшовся десь в пів ляма баксів. Бо пів комбайна розшов би і так само пів трактора, і трактористу торба. Кажуть, п'яні трактористи. Та тут п'яним не треба бути. В таку жару можна ондо і просто тупо завтикати і від головної болі. І в'їхати непонятно куди. Так, вісімдесят відсотків бункера це там близько восьми тонн уже є. Так що зараз я висипаю зерно, де... О, тракторець. Зараз їду, вигружаю, везу зерно. Поки завезу зерно, він домолотить поле, я зберу соломку собі. Їду на той край, щоб цей, щоб він розвернувся, труба була в потрібну сторону. І я вже собі міг на ходу висипати. Так, ти трохи від'їжджай.
Де там мій фенд? Так, добре, він домолотив до краю, розвертається, і я зараз під'їжджаю до нього, хай висипає. І погнали на свинарник. Давай, давай, розвертайся, я бачу, що ти повний. Я зараз постараюсь акуратно заїхати. О, максимально швидко і близько. Геть повний. Давай, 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 щось сип там. Сип, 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 сип. Ціп, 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 ціп. Давай, сип мені щось. О, красавчик. Красавчик. Саме головне не зупинятися, не затягувати час. Щось він якось дуже помалу сипе. Раніше він якось скоріше вигружав бункер. Так, акуратно, не розганяємося. Так, і вліво газу. І вилітаємо на трасу. Погнали, завеземо пшеничку. Зараз цією стороною завезу пшеничку і вернусь уже по солому. Доберу солому, щоб там був повний прицеп. І побачимо результат. Як кажуть, що ми за ці декілька хвилин накоїли. Да, відвик я від цього керування. В двадцять третій фесті воно трошки друге. Но нічого. Буду привикати назад. Завертаємо до наших поросяток. І ще один поворотик. Він трошки дуже різкий, так що я трошки злетів з траси. Ну нічого страшного. Зараз акуратно доїду, тут осталось уже пару метрів. Так, і завозимо пшеничку. Тихо, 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 тихо. Тормози. Так, треба буде трактора вигрузити і забрати трактора, бо соломка в нас за кормом стоїть. Щас привезу соломку, не буде куди вигрузити. Давай, висипай. Оп. І поїхали.
Так. Ставимо тут прицепа. Комбайн молотить. А ми гарненько розвертаємося. Дозбируємо соломку. Отак він гарно розвертається з автопідрулюванням. Так, включай давай прицепа і погнали. Так, ще трішечки нам до фіналочки. Зараз оцей ще рядочок соломи зберу. І лечу до свинок. Так, трішки рівніше треба. Ну да, майже ідеально, майже повністю повний. Тут трішки він пшениці пропустив, ну то нічого страшного. Ще я по ній проїдусь. Ай-яй-яй-яй. Оце горбаки, оце занесло. Все, розганяємося і газу до свинок. Прямуємо до наших свинок. Зараз бистренько заїдемо, висипемо. І буде вогонь. І наші свинки будуть уже, по крайней мере, повинні давати дев'яносто п'ять відсотків производительності. Відповідно, свині у нас будуть майже на максимум плодиться. Ну, бо за ті п'ять відсотків якось там сіять буряк чи садить картоплю, якось, ну, геть не хочеться. Я так подивився, що це буде нерентабельно. Хоча там мінімальна техніка є, можна, в принципі, що буряки, що картоплю на корм свиням вибирати і возити туди, але особо хранить... А, ні, є, це двадцять третій, там ніде хранить, а тут є. Ну, але все одно я тим не займався. Ну, чисто для цікавості, може, колись десь потом, да. Але, ну, так як для основної одиниці корму це, це не рентабельно. Тим більше навіть зараз в реальному житті мало хто використовує картоплю, чи буряк, чи там жом, чи що-небудь подобне на корм худобі. Ні, можливо, хтось і використовує, але я бачу, що підприємства тим не користуються. Так, зараз знову не по трасі залітаємо до наших свинок. Розвертаємося на різкий угол. І отако жопкою, жопкою до них. І висипаємо. Оп. Все. Соломка повна. Прицепчик покидаємо тут. І дивимося наш результат. Animals. Так, сімдесят шість відсотків, ну, це, але все повне. Вода, солома, кукуруза, пшениця і ріпак.
Е, в нас в кормушці є сімдесят відсотків, тому що треба перемотати час, щоб, е, ну, всі ці корма засчитались, все воно відрегулювалося і так далі, але в загальному має бути дев'яносто п'ять відсотків, е, производства. Гній, гноянка вже пішли в производство, так що все, друзі. Дякую за перегляд. До побачення.